Старовинні будівлі, затишні будиночки і поїзд із шоколаду. Цей мініатюрний пряниковий світ створили польські майстри. Причому натхненням стало реальне місто Вроцлав. На роботу пішло три місяці. Над цим творінням працювало десять осіб.
Z piernika jest jadalne.
Пряничне місто їстівне, і, на жаль, його потроху їдять наші гості.
Niestety trochę nasi goście zjadają tego miasta.
На це піде коло десяти відсотків пряничного міста.
Około pięć do dziesięciu procent jest zjedzony, około sześćdziesiąt procent uratujemy i wykorzystamy.
Приблизно шістдесят відсотків ми збережемо, щоб використати наступного року, а решту тридцять відсотків з'їмо самі.
Ще одне пряникове місто зробили у Глівіце. Крім будиночків, тут ще є авторські ляльки.
Я черпаю натхнення в казках, наразі у творах братів Грімм, спираюся на старовинні гравюри в книгах, але також хочу, щоб це була моя оригінальна робота.
На створення кожного міста пішло понад триста яєць, триста шістдесят кілограмів цукру, а також сотні кілограмів меду та інших продуктів.